Привіт! Я Ірина Фролова, і сьогодні ми будемо з вами робити ось таку вітальну листівку до Дня закоханих. Для цього буде потрібен папір, клей, ножиці та маркери. Можемо приступати!
Спершу візьміть папір червоного кольору та складіть навпіл. Далі другий папір, в мене світло-фіолетовий, можна взяти будь-який інший і теж скласти навпіл. Спочатку з однієї сторони відмітити один сантиметр, потім з іншої теж помітити один сантиметр. Та по цій лінії відрізати полосочку ножем, як я, чи ножицями. Можете покласти всередину основного кольору і подивитися, наскільки гарно виглядає. Наступний крок – взяти білий папір та розрізати навпіл. Тут я дивлюся, якого розміру повинно бути сердечко. Далі складаю цю половинку ще навпіл та малюю на ній сердечко. Дивлюся зверху та знизу, щоб воно не було завелике, і починаю вирізати ножицями. Вкладаю в листівку, щоб подивитися, наскільки воно підходить по розміру. Та бачу, що воно завелике, і знову підрізаю десь п'ять міліметрів. Так, зараз чудово. Далі його обводжу на червоному папері, щоб наступним кроком його вирізати ножицями. Малюю лінії, по яким далі буду вирізати. Відстань краще робити десь один сантиметр. Тепер я вирізаю все по лініям ножицями. Треба скласти в гарне сердечко знову. Наступний крок – треба першу частину листівки склеїти з другою червоною частиною. Для цього я нанесла клей та розтягую його пластиковою карткою. І тепер акуратно зі всіх сторін натискаю. І те ж саме роблю з іншої сторони листівки.
Тепер прикладаємо сердечко, мащу тільки серцевину його, кладу в листівку і далі інший край намазую клеєм. Та закриваю листівку для того, щоб вийшло все дуже гарно та рівно. Ось яка листівка на даному етапі виходить. Зараз вирізаю маленькі сердечка і обводжу їх на жовтому папері. Їх можна робити будь-яку кількість. Я роблю двох розмірів, більші та менші, і потім треба вирізати їх ножицями чи ножем, як вам зручно. Тепер наклею ці сердечка на тоненькі полосочки, які ми вирізали у формі спіралі, і наклею у будь-якому місці. Дивлюся, щоб по композиції вони були по всій спіралі, а не тільки в одному місці. Ось така гарна листівка виходить. І тепер з іншої сторони наклею менші сердечка, для того, щоб не було видно цієї червоної полосочки. Так воно більш естетично виглядає, коли з обох сторін наклеєні ці сердечка. Далі вирізаємо сердечко до вільного розміру, для того, щоб його потім приклеїти на червоний фон. Треба намастити клеєм і у будь-якому місці наклеїти та притиснути з усіх сторін. Наступне сердечко трошки менше по діаметру та мастимо клеєм, приклею на фіолетове сердечко. Так воно більш яскраве і об'ємне. По контуру листівки малюю сердечка більші та менші.
І червоним маркером оформлюю рамку сердечка. Можна придумати будь-яке оформлення, будь-які узори, і вони будуть гарно дивитися на листівці. З зворотньої сторони теж малюю маленькі сердечка. Можна написати будь-який надпис. Я пишу I love you. Звісно, I love you. Це ж Святий Валентин. Далі розмальовую, як мені подобається. Роблю більше цяточок, полосочок. І наступним етапом буду малювати лінії, на яких можна написати якесь побажання. Для цього ставлю точки на рівному проміжку. Малюю світлим маркером полосочки і теж оформлюю крапочками по краях. Так, мені здається, більш естетично. Ось чудова листівка у нас вийшла. Її дуже цікаво роздивлятися і тримати в руках. Бажаю гарного свята! Па-па!